Всім привіт, компанія Fresh Auto, як завжди, з вами на зв'язочку. От, для вас сьогодні хочу зняти відеогляд по ось такому автомобілю, який в нас є в наявності. Реально дуже класна автівочка, як ви бачите, це Iveco Daily. Iveco Daily це у нас йде 72. Це вже максимальна, з максимально великою будкою у нас, вже більших автомобілів не буває. Отже, по автомобілю Iveco Daily, реально дуже крутий автомобіль, свіженький, пригнаний з Європи, з-за кордону, без пробігу по території України, чисто 2020 року випуску. У вас в техпаспорті буде чистий 2020 рік випуску даного автомобіля на 3-літровому дизельному двигуні, 3 літри дизельний двигун, по-моєму, потужністю 135 кВт, щось там під 190 кінських сил, на автоматичній коробці передач у нас даний автомобіль. І, друзі, саме головне, що автомобіль має всього-навсього 90 тисяч оригінального пробігу. Ось, бачите, є маркировочка 72 180 у нас. То автомобіль у нас має 90 тисяч оригінального пробігу. Цей пробіг у нас є підтверджений абсолютно всім, чим тільки можна. Тобто і буде VIN-код у вас в оголошенні, по VIN-коду, по офіційному дилеру, по Iveco можна підтвердити. Є історія покупки автомобіля з аукціону, в якому стані він купувався, цей автомобіль, з яким пробігом, що ця машинка повністю була вся ціла, без ДТП, в гарному технічному стані. От, дилер, історія, будь ласка, можна заганяти на любі перевірки, діагностики, на любу станцію. Це все вам підтвердять від А до Я. Так що, друзі, 20 рік Iveco Daily, 3 літри дизель на автоматику, 90 тисяч пробігу до вашої уваги. Отже, по автомобілю. Зараз я вам швиденько пробіжуся по комплектації, покажу, що є, чого нема в нас. І покажу сам косметичний стан автомобіля. Того, що я, правда, забув, пізніше, якщо треба, зніму вам відеогляд по кузову, лакофарбове покриття, але менше з тим, це все дрібниці, того, що реально класна автівка перед вами з рідним пробігом, і вона, ще раз кажу, вся ціла. Отже, погнали по комплектації. Ще раз по автомобілю, що в нас є? Значить, 72-ечка, на спарочці вона в нас іде. Протитуманні фари є в передньому бампері, є в нас радар ось в бампері. Далі біжимо, оптика галогенки звичайні, диски в нас з гумою, гума в нас зимова, Хенкук, диски в нас розміром, яким там, мабуть, 16 чи який там стоїть розмір гуми, ні, 17, 121 на 120, чи що, ні, 216, да, 16 диски, 75 профіль висота і 225, по-моєму, 75. Це в нас зимова гума стоїть. Далі біжимо, збільшений бак у нас. В цього Івека, бачите, який здоровий бак, не ось тут заливається, а ось тут окремо винесений бак, окремо горловина стоїть. От далі в нас автомобіль, якщо по зовнішньому вигляду пройти, спарочка у нас на пневмоподушечках, вона, бачите, пневмоподушки, підпор є, є в нас запасочка. І, звичайно, ця Івека в нас оснащена гідробортом.
От гідробортом. Зараз вам покажу, яким саме гідробортом. Це в нас який там Голландія чи DH Holland, не знаю. Максимально 1000 кг нагрузочка, це пульт керування гідробортом. Да, і ось бачите, як воно намальовано, дещо, як воно правильно піднімається вага. Я спеціально його опустив, тому що я одною рукою знімаю відео, то треба двома руками піднімати, опускати. Він працює, все чітко, гарно. Я спеціально вам його опустив, щоб показати будку, грузове відділення самого автомобіля. Ось так воно виглядає. Як на мене, воно є абсолютно технічно і класно в гарному стані. Ну, видно, що машинка якусь там роботу робила, але нічого, ну, як то кажуть, критичного немає. І саме головне по цих будках, друзі, що автомобіль великий. Покажу вам з середини, що ніде угла не збиті, ніде вода не попадає, по будці все сухенько, гарно, тобто без ніяких там, я ж кажу ще раз, моментів. Так що, друзі, ось така ситуація. І покажу зараз вам, що оця частинка ось так закривається. Можна собі закрити, а решту дожимається гідробортом і автомобіль у нас закривається. Бачите, тут такі спеціальні маячки ще блимають, що гідроборт у нас опущений, от, щоб мати для розуміння. Так, тут я вам показав, пневмо показав, спарочку показав. Далі біжимо по комплектації, що ще дуже класно, що в цього автомобіля, друзі, є ось такі виноси на зеркала. Того, що в нас таких автомобілів було багато, і є, що вони приїжджають без оцих виносів, і коли ви їдете в дорогу, то дзеркала дуже короткі, і не видно, що позаду вас робиться за автомобілем. Це дуже є незручно. В цьому автомобілі вже продумано, все гарно, класно, класні, типу, ці подовжувачі зеркал, що, як то кажуть, вам є зручно, комфортно пересуватись на цьому автомобілі. Плюс до того всього у нас є ось такий вітрозахисник, який, типу, тобто вітер вам чи обтікаємість машини буде краще, не знаю. Ну і по салончику. По салончику все чистенько, гарно. Ви самі бачите, нічого не подерто, пластички. Ось це карта водія, сидіння у нас стоїть пілот теж для зручності. От, далі три місця, одне водій, два попереду біля водія. От, потім, що ми ще маємо? Маємо в комплекті два ключа, один механічний, один на центральний замок. От, мультикермо у нас, повний електропакет іде по автомобілю. Запускаємо, зараз запустимо. А, 92, 93 тисячі оригінальний пробіг, бачите, щось думав 90. Ну що, не запускає, зараз запустимо. Так, що це воно? Щось я не можу зрозуміти. Запускається чи не запускається. Коротше, вже оновлена панелька приладів. Не знаю, щось тут не так, але щось десь я не знаю. Ну ще не запускав 100%. Може, що борт активний, а може, що гідроборт відкритий, того воно не запускається, не знаю. О, да. Виключив кнопочку гідроборта, активував, і машинка вже запускається без проблем.
От. Так що вона запустилася, все працює чітко, справно, коректно, без ніяких моментів. Друзі, ніяких не було втручань ні в адблюшки, там, ні в двигуни, ніхто нічого не лазив, ні в сажовий фільтр, все, що є по оригіналу, все так і в цій машинці. Зараз я тільки номерного знаку лампочку треба замінити і все. Мультикермо, круїз-контроль, звичайно, є по автомобілю. Пневмо, тут кнопочки регулюються пневмоподушки автомобіля, клімат-контроль у нас іде, коробочка, тахограф, рух по смугах, утримання в полосі, бачите, є. Вона реально, ця машинка не то, що дає сигнал, там, що ви сходите з полоси, а вона реально вже сама вам підрульовує. Бо в попередніх моделях то просто вона давала вам сигнал, що машинка сходить з полоси, а в цій моделі вона вже вам підрульовує. Тобто вона сама повертає кермо, щоб ви не уйшли з полоси. Цікавинка така прикольна, але дуже-дуже зручна штука. Коробку вам казав, тахограф казав, активування гідроборта казав, клімат вам розказав. Далі звичайна магнітолка, звичайне радіо по автомобілі. Тут все керується, є спішечка і є ще така цікава кнопочка City. Ви її нажимаєте, і у вас в місті реально кермо стає дуже-дуже м'яке. Тобто дуже зручно і машинкою їхати по місту. Якщо нажимаєте цю кнопочку, кермо стає м'якесеньке, і ви собі дуже легко пересуваєтесь на цьому автомобілі. Коли кнопочку цю відключаєте, робиться кермо жорстче і трішки зовсім по-іншому відчувається ця автівочка. Це вже коли ви їдете по трасі. Звичайно, зарядочки 12-вольтові. Стоять тут якісь столики, ще щось, ну не знаю. Менше з тим. Вроді все по комплектації, ну і звичайно, датчик стоїть на лобовому склі, датчик дощу, по-моєму, датчик світла, це все також є присутнє в цьому автомобілі. От, так, машинка в нас запущена, все працює, ще раз чітко, справно, коректно, ніяких там ремнів, ні роликів, нічого абсолютно не чути. Ось так воно все виглядає. От, трішки змінені вже денні ходові огні в цьому році, бо у нас були 19-х років, там вже машинка не так трошки виглядала. Тут же змінені денні ходові огні. По стану, стан реально є хороший. Я вам показую зовні по машинці. Ось так, покажу ще вам саме головне раму. Гляньте, ці всі полосочки у нас сюди, защита, рама. Ось так виглядає, нічого ніде вона не ржава, не фарбована, ніхто тут не лазив до цієї рами. Все як заїхало. Ми зробили, почистили хімчисточку по машині і все, більш нічого не робили. Так, гідроборта ми зараз закриємо. Я вам закінчу знімати відео. Ось тут, де гідроборт, всю систему вам покажу. І по правій стороні ще раз вам показую також раму, щоб ви собі мали розуміння, що з нею є все добре, вона ніде не фарбована, ще раз кажу, не тріщала, міст ніде не тече, карданчик. Ну, типу, все як реально хороша автівка, відповідає повністю своєму пробігу. Так що, друзі, така ситуація, ще раз, 20-й рік, 3 літри дизель, автомат, 72 максимально. Кому потрібна така автівка, будь ласка, можете звертатися до нас. Вона дійсно вартує вашої уваги, цей автомобіль.
От, приїжджайте на майданчик, дивитесь, драйви катаєтеся. З нашої сторони можемо вам максимум дати інформацію по даному автомобілю ще раз і по історії з аукціону, в якому ми стані купували цю автівку, якісь там комп'ютерні діагностики можемо вам перевірити. Ну, в общем, менше з тим. Зробимо так і дамо вам таку інформацію, хто кажуть, що ви дійсно зрозуміли, що автівка є хорошою. Так що, друзі, така ситуація, і не забуваємо, що у нас є послуга доставки автомобіля в ваше місто. Можемо вам без проблем її привезти, цей автомобіль вам під двері, ви себе вдома перевірите, покатаєтеся і придбаєте хорошу автівку. І саме головне, друзі, що цей автомобіль можна купити по перерахунку з ПДВ вам на фірму чи ще кудись там, типу, ну не знаю. Тому що у нас було десь до 20 машин, і всі практично люди купляють там по перерахунку такі автомобілі. Так що, друзі, будь ласка, кого цікава така машинка, залітаємо до нас на Fresh Auto. Всім вам гарного сонячного дня, на зв'язочку. Пока-пока.